На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! У місті Шепетівка відбувся вражаючий відкритий чемпіонат з легкоатлетичного кросу, приурочений до пам'яті видатного тренера Олега Анатолійовича Вірченка. Захід, який відбувся тринадцятого жовтня в міському парку культури та відпочинку, зібрав понад сто п'ятдесят учасників із одинадцяти шкіл Шепетівської міської територіальної громади. Учасники змагань вшанували пам'ять тренера Олега Вірченка. Під час заходу відчувалася спортивна атмосфера та запал учасників. Наприкінці організатори висловили привітання спортсменам та побажали їм перемог та чесних змагань. Переможці та призери отримали грамоти, медалі та солодкі подарунки від відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Учні Шепетівського навчально-виховного комплексу номер один у складі загальноосвітня школа перших-других ступенів та ліцей імені Героя України Миколи Дзявульського взяли участь в молодіжній освітньо-інноваційній програмі. Це була друга хвиля з п'яти, де Хмельниччину представляли десять команд. Разом учасники пройшли шлях від «Ми бачимо проблему» до «У нас є вирішення». При цьому велику увагу приділили креативності та пошуку нестандартних рішень. Ця програма у Хмельницькій області реалізується громадською організацією «Заходи» за підтримки Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй та уряду Японії. Вітаємо учасників та чекаємо реалізації проєктів. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, загинув гранатометник першого стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, четвертої стрілецької роти, другого стрілецького батальйону, солдат Каплан Віталій Валерійович. З початком повномасштабного вторгнення Віталій відправив сім'ю на батьківщину дружини. З мамою, яка на той час теж працювала в столиці, повернувся до рідної Шепетівки. І хоча Віталій не проходив строкової служби за станом здоров'я, твердо вирішив, попри все, захистити своїх рідних. першого березня дві тисячі двадцять другого року він пішов добровольцем до військкомату та вже наступного дня був мобілізований до Збройних сил України. З того часу Віталій неодноразово проходив навчання та підготовку, побував у гарячих точках. Капрал. Такий позивний мав Віталій. Проходив службу у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», яку Шепетівська громада неодноразово підтримувала. дванадцятого жовтня ворожа міна обірвала життя воїна. вісімнадцятого жовтня відбулось засідання обласного конкурсного комітету з підготовки та проведення конкурсів щодо визначення автомобільних перевізників на міжміських та приміських автобусних маршрутах загального користування, які не виходять за межі території області. Під час визначення переможців враховувалися такі критерії: якість послуг перевізників на автобусних маршрутах, стан техніки і санітарія в ній, умови для здійснення медичного контролю за водіями, виконання вимог автомобільного законодавства, статистика аварійності, а також відгуки громадськості. Після обговорення результатів засідання конкурсний комітет рекомендує організатору укласти угоди з переможцями для забезпечення перевезень на трьох маршрутах. Володимир Демчук взяв участь у п'ятдесят першій зустрічі директорів з питань цивільного захисту Об'єднаного механізму цивільного захисту. Під час виступу очільник Де Ес Ен Ес Володимир Демчук подякував європейській спільноті за підтримку України з перших днів повномасштабного вторгнення окупантів та внесок Є С у перемогу і зміцнення демократії. Він також поінформував учасників засідання про ті завдання, які виконують нині підрозділи Де Ес Ен Ес в умовах збройної агресії Росії. Зокрема, пошукові та аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих ударів, ліквідація наслідків обстрілів, розмінування територій, евакуація, доправлення гуманітарної допомоги, цивільний захист населення під час війни. Фонд енергоефективності реалізує програму «Віднови дім», мета якої – фінансування будівельних робіт з відновлення житлових будівель, пошкоджених внаслідок військової агресії Росії проти України. Програма дозволяє модернізувати внутрішню систему будинку, провести зовнішнє утеплення, зменшити споживання енергії та витрати мешканців на комунальні послуги. Фонд надає учасникам програми фінансування у формі гранту, який виплачується на безоплатній та безповоротній основі в розмірі сто відсотків. п'ятнадцятого жовтня у Києві пройшов десятий міжнародний турнір з черлідінгу Red Foxes Cup. На змаганнях було розіграно сімдесят п'ять комплектів нагород в номінаціях «Фрістайл», «Чір», «Чірденс», «Помденс», «Урбан Чірденс» та «Джаз» у групах, соло та дуетах. Представляти Шепетівку на змаганнях вирушили сто вісімдесят вихованців громадської організації «Cheer Planet» разом із тренерами та батьками. Як пройшов турнір та які нагороди здобула Шепетівка, бачила наша знімальна група.
п'ятнадцять клубів та майже шістсот учасників взяли участь у десятому ювілейному турнірі з черлідингу, який організував відомий клуб черлідерів Red Foxes. Представляти Шепетівку у столиці вирушили сто вісімдесят учасників клубу Cheer Planet. Під час своїх виступів вони показали конкурентам, суддям та усім присутнім свою майстерність та рівень підготовки.
Про рівень команди свідчать їх, їх результати. Бо це лідери нашого українського черлідингу. І ми просто в захваті, і інколи е, складно собі уявити, що е, відносно невелике місто дає таку кількість талантів. І, звісно, це, цьому треба дякувати фахівцям, які працюють у вашому місті, тим людям, які підтримують рух черлідингу у вашому місті. Так що від всієї черлідингової родини тільки дякуємо вам за, за, за можливість надихатися і захоплюватися виступами вашим, ваших команд.
В очікуванні своїх виступів команди Cheer Planet могли спостерігати за номерами інших учасників, щоб перейняти їх досвід і пізнати нові акробатичні та гімнастичні елементи. Учасниці команди «Помпомс» поділились із нами своїми враженнями від турніру.
Нам подобається спорт, займатися. Ну, виграємо медалі, виступаємо. Нам за це ставлять бали. Дивимося, як інші танцюють потом, дивимося, якісь нові рухи пізнаємо.
Також своїми враженнями від атмосфери змагань поділились і мами вихованців Cheer Planet.
Обожнюю всі змагання наших дітей. Це завжди гарний настрій, завжди прилив приємних емоцій, позитивних, адреналін, захоплення. Ми дуже пишаємося успіхами наших дітей.
Атмосфера сьогодні позитивна, не, не дивлячись на такий похмурий день, але діти, дивлячись, дуже гарний настрій. Так що вперед і тільки за перемогою.
Для дітей це така, е, такі піднесення. Вони там бачать, як інші команди виступають, вони тягнуться до чогось більшого.
Загалом, шепетівські черлідери на міжнародному турнірі вибороли дванадцять призових місць у різних номінаціях. У шкільній лізі гімназії номер один переможцями стали команди Baby Sharks, номінація Cheerleading Team, та Fire Group, номінація Show Team. У професійній лізі перші місця здобули команди Pom-Poms, номінація Cheerleading Team, Парадигма, номінація Urban Cheer Team та Lovely Ladies у номінаціях Urban Cheer та Cheer Dance Show. Другі місця професійної ліги вибороли команди Little Monkeys, номінація Cheerleading Team All Female та Lovely Ladies, номінація Pom Dance. Команда Pom-Poms здобула друге місце у номінації Cheer Dance Show, а команда Infinity у номінації Pom Dance Team. Третє місце у номінації Pom Dance посіла команда Little Monkeys, а в номінації Freestyle Pom Team – команда Sunrise.
Ми завжди залишаємось самими кращими, самими крутими і взагалі ми самі лучші. І несмотря на те, що у нас є конкуренти, ми самі кращі.
Ну, ми все одно залишаємось сильними і будемо старатися, будемо працювати, щоб досягти вищих висот.
Ми отримали мільйон емоцій позитивних. Ми отримали насолоду від, від виступу наших дівчат, взагалі від цієї спортивної атмосфери. У нас багато перших та других місць. Я пишаюся результатами наших дітей. Вони у нас найкращі, не дивлячись просто ні на що. Спорт – це наше майбутнє, а це наші діти. Ура!
Вихованці клубу «Чірпленет» неодноразово здобували перемогу на різноманітних турнірах. Головними причинами їх успіху є командний дух, злагоджена робота на тренуваннях та підтримка один одного. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
На Хмельниччині відбувся обласний окружний пластовий змагання «Похід. Мужність». Привітала учасників дійства керівник апарату обласної військової адміністрації Оксана Вжешневська. Цьогоріч в змаганнях взяли участь пластуни та усі бажаючі з міст Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Староконстантинова. Загальна кількість учасників становить сто осіб. За своїм початковим задумом, змагання «Похід мужність» є заходом, присвяченим вшануванню внеску борців за незалежність України від історичних часів до сучасної боротьби. Мінсоцполітики спільно з партнерами розпочинають інформаційну кампанію «Придивись» до Європейського дня протидії торгівлі людьми, який відзначили вісімнадцятого жовтня. Торгівля людьми – темна сторона нашого світу. Цей злочин може адаптуватися до потреб ринку, законів, економічної та соціальної ситуації в країні. Він може набувати різних форм – від примусової до домашнього рабства. Повномасштабна війна, збільшення людей, які були змушені покинути свої домівки, гуманітарна та безпекові кризи – фактори, які сприяють поширенню злочину торгівлі людьми. Пам'ятайте, що торгівля людьми ближче, ніж здається. Якщо ви знаєте про випадки торгівлі людьми чи будь-якого виду експлуатації або потерпіли від цього злочину, зверніться за номером сто два. В межах інформаційно-профілактичної кампанії «Шахрай Гудбай» працівники кіберполіції Хмельниччини спільно з керівниками територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області започаткували серію тренінгів з протидії шахрайствам для представників органів місцевого самоврядування.
На тренінгах активно обговорювалось питання небезпеки соціальних мереж, захисту банківських карток, протидії аферам з купівлею, продажем товарів, фейкових соціальних виплат тощо. Під час заходу слухачі отримали можливість під керівництвом кіберполіцейського Руслана Данилюка перевірити надійність захисту своїх сторінок у соціальних мережах та безпеку меседжерів. В подальшому народні обранці, користуючись отриманими від правоохоронців знаннями, зможуть проводити відповідну роз'яснювальну роботу серед своїх виборців. На Кам'янеччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувалося двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася сімнадцятого жовтня близько сьомої години вечора на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці. Відбулось зіткнення між автомобілем «Опель Астра» під керуванням тридцятидвохрічного жителя ес ем те Дунаївці та мотоблоком, за кермом якого перебував тридцятисемирічний житель. Внаслідок аварії водій мотоблоку отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Дунаївської багатопрофільної лікарні. Його сорокасемирічний пасажир також травмувався. Працівники швидкої надали йому медичну допомогу без госпіталізації. Шахраї часто створюють фіктивні посилання про отримання фінансової допомоги від держав. Таким чином, вони отримують персональні дані громадян, які згодом використовують для доступу до їхніх банківських рахунків. Так, до правоохоронців у місті Ізяслав звернулась п'ятдесятидев'ятирічна місцева жителька, яка стала жертвою шахраїв. Жінка в соцмережі натрапила на оголошення про виплату фінансової допомоги від держави. Перейшовши за посиланням, вона ввела свої персональні та банківські дані, після чого з її рахунку зникло понад чотирнадцять тисяч гривень. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути обачними. Не повідомляйте нікому свої персональні дані, у тому числі паролі, що можуть використовуватися для підтвердження платежів. тринадцятого жовтня указом президента України у місті супутнику АЕС Нетішині була утворена міська військова адміністрація. Її керівником призначили колишнього співробітника ес бе у Григорія Олендру. Для чого створюють військову адміністрацію та як ця установа буде взаємодіяти із міською радою, дізнайтесь далі.
На Шепетівщині утворили нову установу – Нетішинську міську військову адміністрацію. Керівником адміністрації Володимир Зеленський призначив Григорія Олендру, колишнього керівника Кам'янець-Подільського міського відділу управління Ес Бе У в Хмельницькій області. Наразі проходять процеси формування розкладу роботи та головних завдань адміністрації.
В нас правовий режим воєнного стану введено на всій території України, і тому в будь-якому населеному пункті, де є можливо певна загроза, можливо певні ризики, можливо необхідно підсилити ті чи охорону чи оборону тих чи інших об'єктів, важливих стратегічних об'єктів. З огляду на це, певно, і була введена міська військова адміністрація. Частина повноважень залишається і в міської ради. Міська рада продовжує свою роботу, міський голова залишається на місці. І тому ми і закликаємо до спільної взаємодії, співпраці. Ці координаційні узгоджувальні наради продовжуються. Зараз обласна, обласна адміністрація напрацьовує той штат, ту структуру. Вона буде спочатку мінімальною, але в подальшому буде розширюватись відповідно до потреб, до, до тих завдань, які буде формувати начальник військової адміністрації.
вісімнадцятого жовтня міський голова Нетішина Олександр Супрунюк представив начальника міської військової адміністрації Григорія Олендру керівникам відділів та структурних підрозділів виконавчого комітету. Наразі проходять етапи формування штату нової установи та узгодження щодо роботи військового та цивільного керівництва. Також Олександр Супрунюк та Григорій Олендра провели спільний брифінг щодо створення Нетішинської міської військової адміністрації.
Слава Україні! Відповідно до е, указу президента тринадцятого жовтня було створено е, Нетішинську військову міську адміністрацію. Відповідно до розпорядження указом е, мене призначено її очільником. В даний час е, вказ-, вказане рішення пов'язано з тим, що на території Нетішина знаходиться місто-супутник, е, на території е, знаходиться Хмельницька атомна електростанція, тобто об'єкт критичної інфраструктури. Е, І в даний час потрібно посилювати, забезпечити його охорону і оборону. Це можливо здійснити тільки разом з громадою, з залученням всіх військових сил і засобів оборони.
У нас в даний час проходять, в даний час проводимо знайомство із самим містом, із колективом Нетішинської міської ради, узгоджуємо питання взаємної взаємодії для забезпечення, в першу чергу, оборони міста.
Щодо <clears throat> безпосередньо нашого міста і того рішення, яке указу, який був виданий, зрозуміло, це для нас було новина і прецедент, якого в Україні ще не було. Зрозуміло, що було багато питань, багато занепокоєнь. Ці всі питання ми за ці три дні в дискусії узгодили з обласною військовою адміністрацією безпосередньо. Сьогодні прийшли вже до більш, скажімо, зрозумілих алгоритмів дій. Алгоритм перший і основний – це підсилення нашого міста, саме з боку, в першу чергу, це безпеки. Ми саме так і розглядаємо. В будь-якому випадку ми налаштовані на співпрацю, ми налаштовані на те, що будемо взаємодіяти, і в даному випадку ми обговорили з Григорієм <clears throat> Васильовичем це питання. Немає зараз на сьогоднішній день ніяких спірних питань у нас, скажімо, чи якихось там непорозумінь. І це дуже радує. І ми сьогодні поспілкувалися з колективом. Головне для мене особисто і для колективу – це те, щоб колектив зберігся, тому що це ефективний механізм, який збирався роками. І це теж дуже важливо, щоб цей колектив включився в цю роботу безпосередньо, взаємодії саме із військовою адміністрацією. Ніяких проблем таких, які ми не можемо вирішити, я не бачу. Взаємодія і співпраця з обласною військовою адміністрацією, співпраця із начальником військової адміністрації. Я думаю, що всі питання ми вирішимо. І головне для нас – це захист батьківщини і благо для нашої громади. Слава Україні!
Всі завдання будуть виконані. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
тридцятидвохрічна хмельничанка втратила понад сто тридцять п'ять тисяч гривень, намагаючись отримати онлайн-прибуток. На одному із сайтів потерпіла побачила оголошення про заробіток в інтернеті. Однак, аби отримати прибуток, треба було спочатку вкласти власні кошти. Хмельничанка зробила декілька вкладів, на які їй нібито були нараховані відсотки.
Однак отримати гроші потерпіла не змогла. Для того, щоб зарахувати на картку прибуток, жінку під різними приводами змушували сплачувати нові кошти. Таким чином, вона переказала на невідомі рахунки понад сто тридцять п'ять тисяч гривень. Коли ж зрозуміла, що натрапила на шахраїв, звернулась до поліції. Наразі правоохоронці працюють над встановленням усіх обставин даної події. Поліцейські закликають громадян не довіряти оголошенням в інтернеті, які обіцяють отримати великі заробітки за мінімальних зусиль. Тим паче, якщо у вас вимагають початковий грошовий внесок. Бережіть себе та свої кошти. Служба безпеки спільно з Офісом Генерального прокурора завершила розслідування і передала до суду обвинувальний акт щодо екс-президента «Мотор Січ» і директора департаменту зовнішньоторгівельної діяльності підприємства, які підозрюються в роботі на агресора. Крім того, у межах кримінального провадження накладено арешт на все майно обвинувачених на загальну суму понад дванадцять мільярдів у гривневому еквіваленті. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Розслідування проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.